Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день свята Богоявлення, Хрещення Господа Бога і Спаса нашого Іісуса Христа, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській Лаврі. Урочисте богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, гості у священному сані та духовенство монастиря.
И крестився Иисус, взыдя абие от воды, и се отверзошася ему небеса, и видя Духа Божия, сходяща яко голубя, и грядуща на Него. И се глас с небесе глаголя: сей есть Сын мой, возлюбленный, о нем же
Духом життя.
Благоволи.
Після читання святкового зачала Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
І все нуждається в благодаті Божій. Нехай Господь, дорогі брати і сестри, допомагає нам зберігати свою одежу, яку, чисту одежу, яку ми одержали в хрещенні, яку очистили в хрещенні. Якщо десь станеться, що ми її якось забруднимо, то не встидатися, каятися, просити у Бога прощення. І ми будемо чадами вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після заамвонної молитви блаженніший митрополит Онуфрій очолив чин великого освячення води. Після освячення архіпастир окропив вірян святою водою та привітав паству зі святом Богоявлення.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником Хрещення Господнього, з праздником Святого Богоявлення. Нехай благодать Святого Духа, яку Господь приніс в води Йордана, наповнює наші серця, наші душі і допомагає нам достойно жити на землі і принесе нашій землі мир. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.